Чи не вважаєте, з яких підстав?
Шановний суд, значит, я вважаю, что решение, которое вынес Донецкий апелляционный административный суд, не виконано полностью. Мало того, Воробьева, получается, сейчас ушла от ответа перед обществом. Ставилась задача предыдущему исполняющему обязанности головы провести загальный сбор и отчитаться перед громадой. То есть на сегодняшний момент решение полностью ваше не выполнено, просаботировано. И поэтому, мало того, мною написано заявление, зарегистрировано в городском отделе милиции, мною и Савченко. Савченко отдельно, мною отдельно. О невыполнении решения суда и о сговоре с судебными исполнителями, которые тоже отнеслись к своим должностным обязанностям халатно и то есть не выполнил решение суда, закрыли исполнительное производство. Вот. Я могу суду предоставить ксерокопии этих документов, витяг из ЕРДР, заяву мою. И также, чтобы вы понимали, что мы не были безучастными, не только обратились в суд, но мы обратились вовремя, так сказать, с предложением к Воробьевой значит, о предложенной повестке дня на 5.11.2015 года. То есть я могу вам и оригиналы показать, где зарегистрированы в исполкоме обращение наше, вот, где четким пунктом стоит звіт Воробьевой за період перебування на посаді секретаря Краматорської міської ради, ВО Краматорського міського голови, а також за своїх попередників з моменту прийняття Конституції України. То есть этот пункт, так сказать, который был и в решении вашем, и в нашем, как непосредственно источника власти в государстве, был полностью проигнорирован чиновником Воробьевой. Вот. То есть полностью не исполнено решение. Поэтому я обращаюсь к суду вынести дополнительное решение о привлечении к административной ответственности Воробьевой. Вот. И понудить ее отчитаться все-таки, потому что новоизбранный голова, он не сможет отчитаться за Воробьеву, потому что он новоизбранный. Вот. И вот эти все переносы, манипуляции с переносами времени проведения загальных зборів говорят о том, что Воробьева хочет уйти от ответственности за совершенные ей деяния за прошедший год.
У меня все.
Питання будуть до Олексія?
Ага, скажіть, будь ласка, ну ми ж з вами розуміємо, що відбулося функціональне правонаступництво. Тобто, як відповідною особою була рада, так вона і є перед вами в особі певного, ну, певної посадової особи.
То Рада поменялась полностью и поменялся голова. Він не може, то есть голова той, который головал до этого, он должен отчитаться перед громадой. О чем же будет отчитываться Панков, я не понимаю.
Ні.
Он может провести это его как желание или обязанность, он должен будет провести, но отчитаться он не сможет.
Ну,
Так или иначе должна будет отчитываться Воробьева.
скажіть, Олександр Костянтинович, скажіть, будь ласка, у вас є мета ж не тільки ну, притягнути до відповідальності Воробйову, а є мета вирішення соціальних проблем міста.
Да. Да.
У вас же там в тому порядку денному, який ви запропонували, там не тільки звіт Воробйової. Ну, що ви на днях не тільки.
Нет, нет, я могу зачитать, значить, у зв'язку з скликанням щорічних загальних зборів у місті Краматорську, які призначено на 05.11.2015 року, включити до порядку денного зборів наступні питання.
Да, розкажіть, що там.
Перше. Перейменування площі Леніна на Соборну площу або Вічеву площу, встановлення на центральній міській площі вічевого дзвону на місці постамента пам'ятника Леніна. Друге. Створення Європейського парку відпочинку та оздоровлення в кварталі центральної бібліотеки і біля будинку номер 11 по вулиці Гвардейців Кантеміровців. Третє. Затвердження освітньої програми основи безпосереднього народовладдя в Україні та схвалення кошторису на фінансування занять для навчання цієї навчальної дисципліни. Опублікування в інтернеті територіальна община є. Так, четверте. Відкликання народного депутата України Максима Єфімова у зв'язку з порушенням ним присяги депутата. П'яте. Звіт Воробйової за період перебування на посаді секретаря Краматорської міської ради, ВО Краматорської міської голови, а також за своїх попередників з моменту прийняття Конституції України. Так, ну і все. А інші питання, це
Ну,
також вони присутні, тому якщо б какие-то возникли другие вопросы, то они б уже в повестку дня вносились на самом общем собрании.
зрозуміло. Ну, крім Воробйової, оці питання попередні до неї, до звіту, які ви навели, це ж є виключна компетенція Ради.
Тобто ці питання треба голосувати. І про перейменування площі, і про дзвон, і про освітню програму. Їх треба голосувати.
І про бюджет. Це ж все колегіальним органом. Це ж не може бути безпосередньо однією посадовою особою вирішено.
Не, вы меня не поняли. Эти питання выносятся на наивысший орган местного самоуправления, общее собрание.
Так от, ми вас розуміємо.
И решение общего собрания есть обязано для исполнения городского совета.
Ми це все розуміємо. Ми це розуміємо, тому щоб Рада мала можливість ці питання підготувати.
Ну,
Давайте відтермінуємо звіт. Рада нова прийшла, комітети ще створюються, робочі групи створюються. Давайте дамо новій раді підготувати ці збори і провести. А Воробйову ми завжди встигнемо притягнути до відповідальності.
то есть вы считаете, что значит, с 22.09.15, это, а сейчас какое? 25.11. То есть прошло 3 месяца, и вы недостаточно времени дали.
Це 2 місяці, а не 3.
Два.
2.
10, ну, 2 месяца. Не было достаточно для чиновника, для того, чтобы он исполнил свои должностные обязанности. Вы как считаете?
Та ми нічого не вважаємо, ми вам тільки задали питання і вашу думку з цього приводу з'ясовуємо.
Моя думка, что загальні збори в любом случае надо проводить. Но сейчас стоит вопрос. Вот мы собрались здесь на заседание, вы пригласили, для контроля, судебного контроля за исполнением своего решения. Если вы здесь не проконтролируете в зале суда решение, свое, исполнение своего решения, то давайте переносите, мы теперь с места на место.
Рішення на сьогодні не виконано.
Все, вот это хороший ответ для меня, что оно не виконано.
Далі, далі. Рішення не виконано, висновок. Далі. Що зробити? Притягнути до відповідальності Воробйову, поставити крапку?
Ні, ні.
О, так давайте думайте, що робити далі.
Притягнути до відповідальності, значить, как вы правильно сказали, кто відповідальний за следующие сборы? Естественно, відповідальний есть теперь Панков и, опять же, новоизбранная міська рада. То есть им, ну, получается, нужно новый исполнительный лист выносить, где четко и ясно этот самый.
До чого тут новий виконавчий лист, якщо відповідачем є безпосередньо рада як орган, в незалежності від того, які посадові особи є з прізвищами, які посади займають.
Не? Ну,
Ви ж це повинні розуміти.
Я понял, это я понял, но хотя бы на это собрание
Я перепрошую, давайте ми, я перепрошую, дайте в зв'язку з вашими поясненнями я задам питання представнику. Присядьте поки. Скажіть, будь ласка, на загальновідомий факт, да, з засобів масової інформації, що 23 листопада відбулася перша сесія, так?
Так.
На цій сесії був прийнятий регламент Ради?
Не можу сказати. Я не був.
Чи якщо був прийнятий регламент, тоді відповідно до регламенту, да, повинні бути обрані комітети, які відповідають за певні напрямки діяльності ради. На це питання ви відповісти не можете.
Ні.
Хто обраний був у склад ради, теж. Тоді інше питання. Наступна сесія на коли запланована ради?
Теж не можу відповісти.
Та що це за представник, що нічого не може розповісти?
А навіщо ви сюди прийшли, вибачте? На нас подивитись? Ради для цього не треба було.
Ні, ну я как принес отчет, я читал.
Перерву, нам треба, що вони прийняли на першій сесії.
Принес отчет.
А вже потім, в залежності від того, будемо визначатися з тим, що нам робити.
Давайте, да. Угу. Ну тут знову ми по другому ми можемо накласти на керівника особистого рішення. Ми ж
Корольова вже не керівник. Накладати на Панкова ще нема, да.
ще нема. Нема підстави. Значить, заодно і попросимо, хай нададуть, хто відповідає за виконання цього судового рішення.
Ніхто не те саме. Значить, колеги, ви ж не заперечуєте, Володимир Олексійович?
Ні.
Тоді ми зробимо перерву і зобов'яжемо представника міської ради дати нам відомості, які питання були вирішені на першій сесії міської ради, чи був прийнятий регламент, чи були депутати вибрані в певні комітети, хто у вас відповідає, ну, в раді я маю на увазі, відповідає за зв'язки з
Громадськість.
І конкретно за виконання цього судового рішення.
громадськістю, і чи призначена особа відповідальною за виконання цього рішення конкретно.
Угу.
На коли ми зробимо перерву?
А скільки часу треба, щоб це все підготувати?
Ну, около недели.
Ну, день, два, неділя.
Ну, до недели.
Так, а коли ж ви будете готуватися до загальних зборів?
Що?
Вони нового свята почекають, щоб заборону знову вчинити. Так, у нас це буде неділя, це вже що, вже ми на грудень йдемо, 2 грудня.
А там, получается, а там это ОБСЄ, да?
ОБСЄ. Ну, на перше тоді можна.
І на перше.
На перше. Це вівторок буде. Наш спокійний день. На перше.
Ви не в отпуск, не до відрядження.
На перше. До 1 грудня встигнете?
Тоді
Так.
Ну тільки я дуже прошу серйозно. Я розумію, що ви все зробили, щоб заволокітити це питання до того, що прийде нова рада. Ну, все рівно це виконувати прийдеться.
ми робимо перерву до 1 грудня До 9:30?
Да, 9:30.
До 9:30.
Угу.
А
І всі ці відомості.
Да, давайте секретарю, Галина Михайловна, секретарю документи, які хотіла Василь озвучити.
Да.
я ксерокопия, а вам могу предъявить эти самые оригиналы.
Тільки от там, де порядок денний на сесію ви запропонували з відміткою ради про прийняття. Надайте секретарю.
Да, есть.
А, є, да?
Конечно.
Зачекайте, зараз секретар вам надасть повісточки судові.
Подождите минутку.
Не, я хотів вам оригінали,
І
Если пойти, допустим, если вот
згідно з оригіналами.
я не думаю, що ви нам інше щось, окрім оригіналів, надасте.
Не, ну, чтоб уже было видно конкретно. Відмітка, заява про злочин і витяг з ЄРДР.
Зрозуміло. Все, тоді на сьогодні все. Зустрінемося о 9:30 1 грудня. Поставтеся відповідально до цього питання, і ми вас чекаємо з належними документами.
Да, первый день семьи.
Да. Зачекайте в коридорі, зараз вам повісточки видадуть, розпишетесь, і ми вас всіх чекаємо.
До свидания.
До побачення.